Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мост крила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела, і луна, співало все, сміялось і бриніло. А я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала. Дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікна до мене заглянули від яблуні гілки, Замифлетіло листячко зелене, Посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині Він про весняну волю заспівав, і з ним пролинули пісні пташині. І любий гай свій відгук з ним прослав Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що дала весна. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.